Вже так.
Вікторія Башинська, учениця 11 класу, ініціювала аукціон з продажу картин для збору грошей для ЗСУ. Така ідея в неї з'явилась під час участі у проєкті «Творча вежа», розповіла Вікторія кореспондентам Суспільного. На аукціоні представили картини, які команда з 20 людей створювала протягом проєкту. Під час першого аукціону зібрали 1470 гривень, каже Вікторія. Наступний аукціон 11-класниця разом із друзями планує провести на Михайлівській.
Плануємо ще далі продовжити цей збір. І ось, відповідно, сума буде більша. Планували саме от цю суму, яку ми зберемо, відправити на певний збір або знайти прямо на 95-ту бригаду.
Малюванням Вікторія займається 4 роки. Навчалася цьому самостійно, говорить вона. До проєкту «Творча вежа», у якому брала участь, вирішила додати волонтерську складову. Так і з'явилась ідея аукціону, каже Вікторія.
Він включав в себе цикл творчих занять. Це було розпис шоперів, розпис гільз, створення картин афірмації та створення свічок з вощини. Учасники відвідували заходи щосуботи в водонапірній вежі. Ну, так от ми творили, це все було <laughs> дуже весело певні моменти. Я думаю, ну чому б вже прям так під кінець не зробити щось саме корисне, якби і ми продамо ці картини, і типу допоможемо військовим, типу, хоч чим ми зможемо.
Вікторія Башинська каже, що всі картини на аукціоні виставили по 500 гривень. З них придбали дві.
Одна картина — це було дві синички на такій гілочці з квіточками, а друга — це я малювала сама. Ну, типу, картина афірмація, там така абстрактний голубий фон з такими долоньками, і я творець свого життя.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.